Друзі, добрий ранок! У мене сьогодні є до вас таке завдання. Ми хочемо допомогти нашій вісімдесят другій десантно-штурмовій бригаді. Їм потрібні зарядки, виносна антена, акумулятори. І ми хочемо їм допомогти в зборі коштів. Для цього ми будемо проводити лотереї благодійні. Але для того, щоб розуміти, що в першу чергу вам цікаво, проведемо опитування, які більше товари вас цікавлять. Проголосуйте, будь ласка, і зробіть репости. Це дуже важливо для всіх нас. Так, значить, що ми виставляємо? Ось такий набір. Це диспенсер для паперових рушників для В-складання та дозатор для мила піни. Далі набір ось таких рушників. Це дуже класні рушники італійські. В них тут по шістдесят метрів намотка, шість рулонів. В магазині такий набір коштуватиме не менше шістсот гривень. Ось такий чайничок, заварничок симпатичний на нуль п'ять. Далі йде у нас диспенсер для паперових рушників та дозатор для мила. Так, далі ось такий набір побутової хімії. Тут у нас е, поліроль, засіб для кухні, засіб для ванної кімнати, е, засіб для сантехніки, <clears throat> ваніш для прання, освіжувач повітря і ось таке мило. І останній це набір для очистки кондиціонерів. От. Любий із цих наборів в магазині буде коштувати е, не менше сімсот-вісімсот гривень. Е, мінімальна ставочка е, на квиток буде сорок гривень. Е, проводити лотерею будемо тиждень, можливо, півтори, в залежності, як, як буде вона проходити. І дуже сподіваюся, і дуже вас прошу робити репости, тому що це дуже важлива річ і часу в нас доволі небагато. Так що дуже вам вдячна і проголосуйте, будь ласка, які саме товари ви б хотіли бачити в лотереї. Дуже вам всім дякую.